Дивіться, що ми зараз будемо їсти. Який десерт я приготувала. Красота.
Ріж уже.
Ух. Сердечки, квіточки, різні фігурки такі. Зараз. Красота.
Смакота.
На, пробуй.
Угу.
Це дуже смачно. М-м. Смачно. Шоколаду багато. Ну, прям таке дуже смачне. Якщо бажаєте приготувати таку смакоту, гайда зі мною готувати. Рецепт. Готуємо наш шоколадний десерт. Беремо півлітри молока. Ось таке молочко, бо з домашнього воно не вийде. чотири столових ложки цукру. І підогріваємо. Поки цукор розтоплюється, ми беремо тридцять грамів желатину. Ось такий желатин я використовую. Трішечки кип'яточку, небагато, щоб він набух. Розтворився цукор. Виливаємо желатин. Ось так він розтворюється теж. Воно молоко не повинно закипіти. Просто добренько його нагріти. Все розтворилося. Тепер додаємо сюди шоколад. Ось такий шоколад я використовую. Одна плитка сто грамів. Ми беремо дві плитки. Тепер десерт готується за щитані минути.
Як там секунди.
п'ять минут, тільки то, що він довше, довше застигає, чим його готувати. Так. І так, щоб він розтопився. Ну, розтоплювати, зараз покажу, до якої консистенції він має розтопитися. Запах. М, пахнота.
Вже можна пити.
Да, так як шоколадний напіток.
десять відсотків буде писати, що не вийшло.
Це таке, не в усіх виходить. Ось так він має розтворитися. Такі, бачите, крупинки ще мають залишитися.
Крупинками.
Так, виливаю я. Можна у велику формочку. Ми любимо таку маленьку. Порціонні, щоб були. Так. І заливаємо. Формочки обов'язково ставити в щось тверде, щоб вони, бо так саму формочку не піднімеш. Треба було поставити секундомір, щоб бачили, скільки воно готується. п'ять хвилин. І виходить смачнющий десерт. Залишається дві штучки. Так. Все, ставимо в холодильник охолоджувати. І через півгодинки смакуємо смачним десертом. Готуйте!
Всім смачного!